Доброго дня, друзі! У проєкті нового закону про мобілізацію планується надати повноваження судам на підставі звернень певних державних органів накладати арешти на банківські рахунки фізичних осіб-підприємців за порушення закону України про мобілізацію. Розглянемо, які можливі дії у випадку накладення арештів на рахунки фізичних осіб-підприємців і які можуть настати за це правові наслідки. Будь ласка, не забувайте про вподобайки, про підписку, про коментарі. Починаємо. У першому наближенні існують чотири варіанти дій у випадку арешту рахунків. Варіант першої дії – це ви продовжуєте роботу через своїх або близьких, або не дуже близьких родичів, або знайомих, або друзів. Тобто ви просите їх створити ФОП, приймати грошові кошти і потім передавати ці грошові кошти вам. Безпосередньо ваші друзі сплачують податки, як це завгодно, як це положено, декларують цей дохід, тобто держава фактично нічого не втрачає. Ви отримуєте грошові кошти. Шлях другий. Ви продовжуєте бізнес безпосередньо від свого імені. Тобто ви приймаєте грошові кошти, але робите це виключно на ваші рахунки у платіжних системах. І потім не перераховуєте їх на свої власні банківські рахунки, а витрачаєте ці кошти або перераховуєте ці кошти на рахунки ваших, знову-таки, друзів, знайомих, родичів, і вони вже їх знову-таки вам передають. Варіант третій. Це ви організовуєте якусь фірму. І фірма приймає грошові кошти від ваших клієнтів, потім ви їх виводите через кошти, рахунки ФОПів. Варіант четвертий. Для тих, хто працює поза межами України, можливо відкрити банківський рахунок поза межами України в банківській установі, приймати грошові кошти там і витрачати їх на свої потреби. Розглянемо ці шляхи більш глибоко. Тож, варіант перший – роботати через своїх родичів, близьких або не дуже. Цей варіант також містить собі два підваріанти. Перше – це коли ви працюєте безпосередньо з вашими клієнтами, тобто у вас немає посередників. І другий варіант, коли ви працюєте через посередників, наприклад, через UPWORK чи інші подібні сайти або площадки. От якщо ви працюєте безпосередньо, то тут проблем майже не виникає. Фактично ви реєструєте на свого родича або знайомого ФОП, він приймає грошові кошти, як я і казав, знімає ці кошти, якось продає вам. Фактично навіть держава нічого тут не втрачає, оскільки цей ваш товариш, друг, родич, він сплачує податки, він декларує цей дохід і продає грошові кошти вам. Нюанси можуть виникнути лише в наступному. Якщо цей родич вам є близьким, тобто родичем першого ступеню спорідненості, Мати, батько, жінка, ваші діти, то в цьому випадку навіть і з вашого боку немає жодних порушень чинного законодавства України фактично, оскільки ці кошти вони мають право вам передавати без будь-якої сплати податків. Тобто для вас це буде подарунок від родича першого ступеня спорідненості, податків нуль. Якщо це буде родич ваш більш дальній, наприклад, навіть сестра або брат, або двоюрідна сестра, або племінник, або ще якийсь інший родич, або це ваш буде кум, кума, друг, знайомий, товариш, то в цьому випадку з вашого боку буде порушення, оскільки ці грошові кошти, які вони вам будуть передавати, ви мали б фактично задекларувати як подарунок, подати декларацію як фізична особа і сплатити вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичної особи та півтора відсотки військового збору. Будете чи ви робити чи ні, ну це вже залежить від вас, ви розумієте це. Варіант другий, якщо ви працюєте через UPWORK або іншу майданчик для пошуку роботи. В цьому випадку ви маєте або піти до якоїсь агенції, і тому, в такому випадку грошові кошти від замовників будуть одержувати власник агенції, виводити їх, наприклад, на свій рахунок у Payoneer або іншу платіжну систему і перераховувати знову як в варіанті першому, тобто або вашому близькому родичу, або вашому дальньому родичу, або знайомому, або куму, свату, брату. Правові наслідки саме такі, як і варіанти номер раз. Або ви можете попросити знову-таки вашого близького родича або іншу особу, щоб він зареєструвався на UPWORK і провадив діяльність вже від свого імені, знову-таки правові наслідки, як у варіанті першому. Більш детально про те, які можуть бути штрафи на вас накладені, ви можете подивитись от тут. Перейдіть за посиланням. Якщо ж у вас взагалі немає реєстрації ФОПа, тобто ви не є фізичною особою підприємцем, то наслідки будуть такі, що на кожну зароблену вами гривню ви потенційно можете втратити дві гривні десь тридцять копійок, тобто більше ніж двісті відсотків втрат на кожну зароблену гривню. Більш детально про це знову-таки за оцим посиланням. Будь ласка, перейдіть, подивіться, там дуже детально про це розписано. Розглянемо шлях другий, тобто коли ви продовжуєте працювати як від свого імені, приймати грошові кошти на ваші рахунки і в подальшому якимось чином їми розпоряджатися. Друзі, я в цьому випадку бачу додаткові певні ризики по відношенню до першого варіанту. Які це ризики? Їх два. Перший ризик – це вже в будь-якому випадку буде точно ваш дохід. Тобто, якщо ви отримали грошові кошти на ваш рахунок у Payoneer, у Wise або в іншій платіжній системи, з моменту, коли ви отримали грошові кошти саме на цей рахунок платіжній системі, ви вже отримали дохід.
І ви маєте задекларувати цей дохід або як фізична особа-підприємець, або просто як фізична особа. Тут же без варіантів. Це сто відсотків ваш дохід. Якщо ви цього не зробите, знову таки штрафи за оцим посиланням. І чому цей дохід саме буде вашим доходом, також по цьому посиланню ви можете подивитись. Ризик другий. Якщо ви, отримавши ваші кошти на ваш рахунок в платіжній системі, далі витрачаєте їх не на перерахування цих грошових коштів на саме на ваш рахунок у Банку України, а ви або витрачаєте їх безпосередньо на якісь товари, роботу, послуги, а на перерахування вашим близьким, не близьким, знайомим, друзям, кому завгодно, але не на ваш банківський рахунок, ви вже порушуєте не тільки податкове законодавство, ви вже порушуєте і валютне законодавство. І за кожний такий випадок ви маєте сплатити штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти одної тисячі гривень, незалежно від суми такого перерахування. Тобто навіть якщо ви сплатите один долар, один євро з вашого рахунку платіжної системи не на ваш рахунок Банку України, за кожний такий випадок ви маєте сплачувати штраф. Більш детально про це, чому так відбувається, ось за цим посиланням, будь ласка, теж переходьте, дивіться, аналізуйте. Розглянемо шлях третій, тобто коли ви організовуєте фірму. По-перше, це не буде працювати для тих, хто працює через UPWORK, тобто UPWORK має працювати з фізичними особами. По-друге, це може працювати для тих, хто працює безпосередньо зі своїми замовниками. Але фактично ви будете в цьому випадку нести ті ж самі ризики, як і у варіанті першому, але будете мати додаткові витрати на утримання цієї фірми. Тобто цей варіант фактично не приносить вам ніяких профіцитів по відношенню до варіанту номер першого, але приносить вам додатково якісь витрати. Чи варто того, вирішуйте саме. Нарешті шлях четвертий. Для тих, хто працює поза межами України, ви дійсно маєте право відкрити там, в Україні вашого тимчасового місця перебування, відкрити банківський рахунок. Ви дійсно маєте право отримувати грошові кошти на цей банківський рахунок. Ви дійсно в цьому випадку фактично нічого не порушуєте. А особливо, якщо ви після закінчення календарного року задекларуєте отримані поза межами України ваші доходи в Україні і в певних випадках, не у всіх, але в певних випадках сплатите відповідні суми податків. В цьому випадку, ще раз підкреслю, ви дієте абсолютно в межах правової системи України.
Єдиними ризиками, якщо це можна назвати ризиками, є необхідність сплати вами у країні тимчасового перебування тих податків, які там передбачені чинним законодавством. Але ще раз хочу підкреслити, я б не оцінював це як ризик, це просто ваш обов'язок, передбачений місцевим законодавством. І, до речі, я можу сказати, що далеко не завжди в країні вашого тимчасового перебування ваші доходи будуть обкладатися не тільки більше, а й навіть на тому ж рівні, як будуть обкладатися в Україні. Можливі варіанти, але це вже потребує персонального дослідження і розбирательства на кожному конкретному прикладі. Друзі, це лише перший огляд даного законопроекту. По мірі його просування я буду його також більш докладно читати. Ми будемо з вами досліджувати його разом. Ми будемо з вами виявляти якісь ризики, які там закладені. Будемо аналізувати можливі оптимальні варіанти дій і приймати якісь зважені рішення. Я нагадую вам про те, що у вас, якщо є можливість задати і необхідність задати питання, ви це можете зробити під цим відео. І я буду намагатися на ці питання відповідати. Не втрачаємо зв'язок, щасти вам!